Доброго дня, друзі! Я радий вас вітати на каналі Каталог Воблерів. Сьогодні буде джигова рибалка, але, я сподіваюсь, класна. Я тут рибалив уже два рази і не знайшов крупної риби. Тому сьогодні приїхав, обійшов водойму, трошки розібрався, де тут вершина, де вода сходить зі ставка. Ось це місце. Тут все-таки якийсь є трошки рух води. Я сподіваюся, що, можливо, крупна щука буде ближче до цього місця. Зараз ми це будемо перевіряти. Часто кажуть, що взимку щука виходить більше під вечір, в другій половині дня, тому сьогодні у нас після обідішня рибалка буде і до самих сутінок будемо шукати трофейну щуку. Націлений тільки на цей результат. Сьогодні у мене спінінг Metsui Specter, який я так нечемно кинув на землю. Ків зі мною сьогодні 16-й Страдік C4+ в розмірі 4000 та в самій низькій редукції. Metsui Specter 862L, мокра мася вже висить і повідок ексклюзив лідер від Колі Запівайла. Самий класний повідок, який є для ловлі щуки, як мені здається. Все, йдемо на вимостку і пробуємо ловити щуку, крупну щуку. Сьогодні тепліший день такий, мороз трошки відступає, плюс 5, плюс 6. Зараз будемо пробувати її ловити. Чик. Так. А, це вода так шумить. Я думав, вже хтось летить. Що для Кривого Рогу зовсім не рідкість. Я можу констатувати тільки... А, летить. Все. Чик-чик-чик. Не показуємо. Хто, куди летить, де й навіщо. І всіх прошу робити так само. Всі переміщення військової техніки повинні залишатися таємницею. Чик-чик-чик-чик-чик. Це свідомий підхід. Так. Шукаємо нашу рибочку. В Кривому Розі це часто. Я думаю, в багатьох містах України. Хоп. Робимо повільну таку плавну проводочку. По ідеї, Це саме те, що потрібно зараз. Хоча, ви знаєте, всі розповідають, що холодна вода, низький метаболізм риби. Блін. А наскільки роздач щуки, в тому числі і крупної щуки, прогавив, друзі. Просто прогавив покльовку. Я потрапляв взимку, це просто жесть. Пару років там я дубасив майже всю зиму. Зими були теплі і криги не було. Щука ловилася на крупні воблери, була досить активна, підіймалася на глибинах там 3-4. Ух ти, оце покльовка! Ось вам зима. Та ти що? Ух ти, гарна риба. Ух ти, гарна риба. Це рибка крупніша. Це хороша щука. Хороша щучка. У, то ти що робиш? Да яка воно сильна. Та-та-та-та, так. А ну йди сюди. Гарненька щучка. Гарненька щучка. Ой-ой-ой. <laughs> Ди, яке сильне. Це ж треба. Ой, кайф. Ну це тільки я накладку став, розумієте? Та що ти будеш робити? Яка воно невтомна. Ну годі вже. Не така здоровенна, як хотілося б, але... О, така за кіло. Приємно. Більше кілограма. Оп, ох і сильна. Чим далі вода, напевно, холодніша стає, і рибка стає ще сильніша. Дуже гарна рибка. Ох і покльовка, ви її бачили, це просто покльовка року, напевно, в мене. Хоча влітку були дуже класні покльовки. Ну що, початок є, продовжуємо. Так, друзі, ну що, ще разочок під берегом пройдемось. Як це приємно. Приїхав перший кидок і є щука. Друзі, я тут трошки переозвучити треба, коректніше висловитися. Мені потрібен номер телефону людини чи декількох людей, які будуть згідні, якщо що, допомогти в боротьбі з браконьєрами. Я зараз не кажу про ті випадки, коли люди виловлюють рибу, щоб накормити інших людей. Це для нинішніх умов нормально. Є дуже багато людей, які до війни чудили, збагачувались на браконьєрстві і зараз роблять те саме. Десь тільки дізнались, що є рибка, все. Купа сіток, пауки, верши.
Саме велике зло — це електровудка. Вже якби всі розуміють шкоду від цього знаряддя лову браконьєрського, але менше браконьєрів від цього не стає, а можливо стає ще й більше. <laughs> Клас! То ти що, яка вона тут сильна? Напевно, тому що вода сходить, тут трошки вона якась... <laughs> Кайф. Трохи вона сильніша. Так, тормоза в мене затягнуті майже наглухо, тому що з вимостки ловлю, друзі, щоб... Все, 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 рибусик. Все. Опа. Так. Як ти тут взяла? Щоб не зрізала. О, це бита іншою щукою риба. Пливи, моя маленька. Дві проводки, дві рибки. Так, миємо ручки і кайфуємо далі. Фух, дві проводки, дві щуки, бомба. Блін, сильна така риба. Вона знову активна така, чи що, чи просто пощастило. Але так хочеться на водосховище. Я в тому році стільки роботи провів по Карачунівському водосховищу. Я знаю, де крупна щука в певну пору року більше всього скупчена. Ну це просто, як би вам сказати, ти все знаєш, просто їдь і лови. Бувають такі дні, що вона не клює. Але ж бувають такі дні, що за день там десяток покльовок щук 3, 4, 5 кілограмів. Блін. Розумієте? Тому дуже хочеться, щоб вже дозволили рибалить. <laughs> Блін, ох вона масяндру жре. Рибалить на диких водоймах. Так хочу на Карачуни. Ще одна, друзі, переозвучка. Я в захваті від такої кількості покльовок, і я дуже сильно злюся після зустрічі з браконьєрами на річці Інгулець. Тому давайте об'єднуватися для того, щоб хоча б свої якісь водойми, які поряд, контролювати. Гарненька щучка. Гарненька щучка, прям така. Не можна сказати, що маленька. Дика. Клас. Кіло 300, напевно, десь. Тільки не з'їж камеру. Оп, миємо ручки.
Так. Чик. Що робить? Далі трошки кинуть. Вже тут нашугав, напевно, рибку, мені так здається. Хоча в інтернеті мені часто люди писали, що щука — це такий хижак, який конкурує собі подібними. Та ти що? Собі подібними. Це вихід, друзі, напевно. Просто розрив якийсь. І не може триматися однієї локації в великій кількості. Гляньте. Ти що? 4 проводки, 4 щуки. Як це <laughs> пояснить? Так. Просто на падінні взяла. Клас. Ну, тут таке воно. Ставочок якби закрите, да? На Карачунах колись з однієї локації я 17 хвостів зловив. 17 хвостів. І вся риба була залікова. Там просто такі умови, що поряд рослинності не було, коряг не було ніяких. А був такий кущик трави, доволі величенький. І з цього кущика 17 рибин. Вагою там... О, відпустила, ну і добре. Вагою 1,5-2 кілограми, розумієте? Тобто, ну блін, 1,5-2 кілограми, 17 штук з одного куща. Санта-Клаус ми той кущ назвали. Один рік він так вистрелив, фух. Ну що, потрібно пити чай, друзі. Це 4 проводки і 4 щуки. Це просто щось неймовірне. Ух. Серік з дієтичним печивом на рибалку їздить. Тільки дієтичне. Серік худне. Головне це відео не показувати Анні Олександрівні, а то Серік получе по жопці. <laughs> Ну, люблю я печиво. Жирний, жирний, а печиво люблю. Я сьогодні тут 2 рази навколо водойми обійшов. Мені можна одну. Ну, одну чи дві. Ух ти! Ух! Ух. <laughs> Клас! Ах, ах і ах і ох. Ти шо? Ух, такі удари потужні. Да і вся гарна риба. Ой, клас.
Ди, яка гарна. Гарна щука. Дуже багато людей вважає, що вже щуку треба шукати на ямах. Тут є глибини великі по водоймі, зараз чистого буду пробувати ловити. Але щука в очереті стоїть дуже довго, вже до морозів. Коли тут буде крига по берегам, тоді вона виходить, але через якийсь час вона і заходить знов. В берегах щука тримається, багато часу в рік. І ось перше, тут ще так зручно, такий карманчик, ви бачите? Перше, що вирішив зробити, це пробити цей карманчик. Пробив і вже майже відео зняв. Все просто, все класно, мокра мася, дубаса на кожному китку. Ну, це холоста, по суті, проводка, без риби, але покльовки були. Напевно, це відео зроблю з 10 проводок. Це була 7, здається, так? Ще 8, 9, 10. Ще 3 проводочки, подивимось, що з цього вийде. І так і назву, мабуть, його. 10 проводок і скільки там вийшло зловити щук. Ну, поки що 5. А, ні, 6. А, блін. Та ти шо? Це щось неймовірне. Тут зібралась риба. Мені просто дуже сильно пощастило, що я сюди <laughs> вирішив піти. Можливо, через воду, як мені здалося. Можливо, ще по якійсь причині. Так. Але факт залишається фактом. Але ви бачите, під стінкою очерету результативність була. О, і тут результативність є. Так. Під очеретом щучка крупніша була. Полював на крупну, на крупну. Треба йти далі по ставку шукати крупну. Ой, накрутила там. Ти мені ще зріж візьми. Ти що? Хіба так можна? Тихо. Не дергайся мені. Та я поняв, що ти тут начудила. Чудо ти. Як тебе випустить?
В удавку сама себе взяла. Хіба ж так можна, рибочка? Так, це яка в руках? Шоста, здається. Ну, потім перерахую. І ще дві проводки в мене є. Ух, клас! Опа! О, приємна рибка. Хо-хо-хо. Тоже гарна. Ух ти, яка зла! Яка ти зла риба, ти що? Яка ти зла риба? О, гарна. Гарна щука, красива. Давай, давай, давай. Так, остання проводка. Чік. Ну, якби, все ясно. Хороша? Ти що? Гарна риба? Гарна? Ні, така сама. Кіло з чимось, напевно. Ну, упирається, я вам скажу, так крепко. Дуже сильно. Вже емоції трошки відпустили, а одразу ти що, 5 проводок чи 4, скільки там було до сходу щуки. Фух. Клас. Ох і сильна вона, ох і сильна. Давай, ну скажи, що ти підіймися і скажи, що ти там двуха хоча б. Хоч би двуха. Ди, не хоче. Ну сильне таке. Як ти така сильна? <laughs> Клас. Зараз, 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 зараз.
Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Хоп-хоп-хоп-хоп. Хоп. І все, і все, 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 все. Все, все, все. Ну, всі гарні, дивіться. Нормально місце вибрав. Сірик щось трошки шаре, да? Як вам здається? Всі гарні рибки. Одна була така трошки дрібніша. Ой, пробив трошки челюсть. Побита другою рибою. Є тут крупна щука. І я, напевно, в правильному місці. Хотів дуже дочекатися сутінок, але друг зателефонував, потрібна допомога. Буду збиратися та їхати. Відео так і залишимо. 10 проводок, 7 чи 8 щук. Так я його і назву, так воно і вийде. Подивлюся на відео, перерахую. Класна рибалка вийшла, але треба збиратися та їхати. Дружба понад усе. Миру та добра усім, друзі, та до скорих зустрічей.